І Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вітаю вас всіх, браття і сестри, я не помилився, і мужську частину нашого храму із сьогоднішнім святом жінок-мироносиць. Ви знаєте, що відразу після Пасхи, на другий тиждень, церква святкує їхню пам'ять. Відразу після того, як ми духовно поторжествували, ми переходимо в, таки, в такому земному вимірі в земне торжество. Ми вітаємо всіх, хто дарував нам оцю радість Воскресіння. Я постійно це наголошую, що сталася неабияка з точки зору філософії або людської логіки подія. Жінка, особливо дві тисячі років тому назад, почала щось проповідувати. І з проповіді жінки уже дві тисячі років, як жодні сили не можуть цю проповідь перемогти, і люди не просто її не можуть перемогти, але люди за цю проповідь помирають, доказуючи свою любов тому, кого проповідували ці жінки. Апостоли уже потім почали проповідь, насадження християнської віри, заснування християнських спільнот, а от передувала цьому їм, в тому числі апостолам, проповідь жінок. Чому так сталося? Невже в них віра була краща? Ні. Ми бачимо в Євангелії, що Господь урівнює їх. Коли Він являвся після свого Воскресіння, таких явлінь було протягом сорока днів десять, десять разів Христос явився, то більшу частину з цих явлінь були явління жінкам. Найперше це було матері своїй, а потім було Марії Магдалині, яка в ньому не впізнала Христа Воскресшого, але думала, що це садовник. Потім всім разом мироносицям. І таким чином Господь їх також, як і апостолів, яким теж являвся, увіряв в тайнах Царства Небесного, написано в Євангелії. Марії Магдалині, наприклад, він казав: не касайся мені, я ще не ввійшов до Бога в твому серці. Так толкуються толкувателі ці слова, які він їй сказав. Я не зійшов до Бога вашого, Бога мого, тому не касайся мене, тому що я для тебе просто любимий вчитель поки що, якого ти любиш, який більший за всіх пророків для тебе, но не Бог, воскресший із мертвих. От як жінки, так і апостоли мали слабу віру на той час, але все-таки вони відрізнялись від апостолів любов'ю, яка притаманна тільки жіночому серцю. Якщо апостоли розбіжались, були в недоуменні, описує Євангелія, страх їх заволодів іудейський, страх рад іудейська, ми чули в Євангелії, то жінки нічого не боялись. Любов закрила очі. Знаєте, от деколи в жінок є така нерозсудительна любов. Це погана любов, коли <clears throat> називається, вибачте за таку поговорку, любов сліпа, полюбиш і козла, в дівчат особливо, да? І там хоч батьки уговарюють, хоч інші люди кажуть, не треба тобі того чоловіка, але жінка, якщо влюбилась, то все. Там уже нічого не зупиняє, ніякий розсудок не приводиться ніякими аргументами, там йде своя лінія чітко і неізбежно. От щось похоже, тільки в хорошому змісті цього слова, було жінок-мироносиць. Вони нічого не боялись. Вони, виконавши заповідь в день суботній, не могли нічого робити. Зразу, з чим тільки могли, тільки сонечко встало в перший день тижня, а це теперішня неділя, ми про це тиждень тому говорили, вони пішли бігом до того, кого дуже палко любили. Любили, на жаль, ще як просту людину, як вчителя. І от Господь їх теж укоряє, але цю любов приймає. І потім, коли вони вже стають віруючими жінками, показує всім нам їх приклад за те, що ця любов все-таки <clears throat> зробила яке велике діло проповіді християнської віри. Але для того, щоб і нам унаслідувати, браті і сестри, подібну добродетель, яка була в них, то нам потрібно найперше очистити своє серце від злих страстей. Сьогодні в Євангелії ми чули, як являвся Христос Марії Магдалині, і було сказано: «Із нея же, із нас сем бісов». Марія Магдалина, одна з мироносиць, яка там на іконі теж зображена, була, представляєте, не просто біснувата, а сім бісів було в ній. Одні толкователі кажуть, що це сім страстей. Сім подобних страстей мають сім бісів. Всі в ній були. Господь її зціляє. Не просто так бісів ізгняє, від страстей людина освобождається. Звичайно, не, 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 не проти своєї волі. Навпаки, жінка ця проявляє велику любов і міняє своє життя проповіддю ще учителя, навіть не Бога, не пізнавши ще його як Бога, вона змінює своє життя і стає безстрасною.
То, що ми цілий піст старались зробити. Отакі, насправді, жінки, які слідують заповідям Христовим, борються з своїм гріховним началом і <clears throat> не уподобнюються тим дівчатам, про яких я сказав, навіть свою любов законом Божим виміряють. Такі жінки воістину можуть назватись тими, яким можна подражати, які потім стали мироносиці. Ви знаєте, що навіть любити потрібно розсудливо. Господь каже, хто не возненавидить батька, матір, дитину, сина, дочку, сестру мене ради, той мене недостойний. А що це значить? Тільки що ми казали, що треба любити, тепер кажемо возненавидить. Ми вже тисячу разів так говорили з вами. Коли хтось, жінка, брат, дитина, стає між мною і Богом, і ніяк не можна цьому людськими методами, словом, якщо це дитина, наказанням повпливати, то я вибираю Бога, ніж цих перечислених людей. От часто батьки, особливо дітям, любов така ведмежа услуга, опять же, поговорка. Ідуть на поводу, не можуть своє оце людське, гріховне, це любов гріховна, коли вона не є божественна. Чому гріховна, зараз докажу. Не можуть зупинити, віддаються цим чувствам, рождають божків, які потім командують цими батьками, коли виростають, і здіваються над ними, і збивають їх, і взагалі довершені, довершені, що в цьому світу довершене? Мало що, але вони є довершені егоїсти. Завдяки великої любові, гріховної любові в даному випадку своїх батьків до них. Ось тому любов виміряється спочатку Бог, а потім всі інші. Якщо ми будемо так старатись своє формувати життя в сім'ї, до чоловіка, до дітей, то будемо справді щасливі. Ви знаєте, я вам розповім одну відеозапис, яку я сам побачив. Це я тільки ділюся враженнями. В Москві дуже потужно діють священники в місіонерському плані. Дуже потужно. У них великі успіхи, якщо ви чули, то одного з них навіть вбили прямо в храмі декілька років тому, протоієрея Дмитрія Сисоєва, який був великим місіонером серед мусульман, дуже багато людей навертав до Христа, і йому мусульмани відомстили за це.
І інші є такі, наприклад, отець Олег Стіняєв. Раджу всім послухати, набрати в інтернеті цих священників, Дмитрій Смірнов і так далі. Є дуже багато потужних. І один із них, Олег Стіняєв, про якого я сказав, приблизно мого віку, молодий священник, розповідає на цьому відео аудиторії, з якої зібрався, випадок. Він каже, приходить до нього прихожанка і каже: дома маю одну трагедію. Чоловік нічого не робить. Раніше, поки ще не було таких технологій, не було дистанційного управління, то хоча б вставав, в телевізорі щось включав. А зараз лежить, пиво коло, коло себе має там на, на столику. І все. Жона при-, прийшла, понесла, діти ноль. Відповідно, каже отець Олег, я завжди проповідую, будуйте своє сімейне життя на основі книги «Домострой». Книга, звичайно, не зразу її прочитати, буквально виконувати, тому що книга написана для іншої епохи, но багато там цінностей євангельських, які справді заложені, які нам теж в двадцять першому столітті корисні. І він каже, як по домострою? Ты должна к нему вернуться и сказать: муж, я каюсь, отныне, что ты скажешь, то буду делать, и что ты не скажешь, того делать не буду. Пішла жінка, не соглашаючись з тим, що сказав священик, но зробила сліпо, як робот. Проходить два тижні і каже: батюшка, я не узнала своего человека, мужа. Сначала он сказал: ну, наконец-то вам хорошего священника на приход дали. Ну, он встал сразу на эти слова. А потім, коли я сказала, ну все, я сіла біля нього, давай жду команди, іди звари їсти. Нема що говорити, холодильник пустий. Ну, найди купи. Купила, ти що так мало на всю сім'ю зробила? Ну то що ти мені дав, ну то й купила. А що так ціни подорожали? Дивує, дивується чоловік. Результат той, браті і сестри, ви можете самі переглянути в інтернеті, не буду все пересказувати, що чоловік приходить в церкву і каже, ну я вже все розумію, но нельзя уже так, отец Олег. Ну пусть хоть что-то она решает. Не вся ответственность на мне должна ложиться. Мужчини справді бояться відповідальності, а Бог тільки на них ставить це. Вони для того є, щоб відповідати за всі вчинки. А жінки роль за мужем бути. Не спереді мужа там тягнути його кудись, а за мужем.
І мудра жінка коригує, як правильно це зробити. Коригує це правильно, це не хитро. Вона вміє е, сформувати світогляд своєму чоловікові, щоб він правильні рішення приймав. Але ніколи не робить по-своєму. Це одна, один випадок любові. Другий випадок любові до дітей. Ну, подивіться самі, кругом, що робиться. Зараз в школу загальноосвітню зайдеш, так там от, що тільки ми ще чули десять років тому в анекдотах про нових русських, а зараз ти це бачиш, за партою сидять всі. Діти, яким ні слова вчитель не скажи, діти, які можуть вчителя і обматюкати, і інше що зробити. Ну це чия любов? Це правильно? А ви, якщо би були на місці вчителя, батька запитати прокурора, іншого і так далі. Я розумію, що в тебе пуп землі росте, но і на тебе може знайтися ще якийсь пуп землі кращий. Тому, браті і сестри, любов повинна бути розумна, повинна бути розсудлива, чого так часто не вистачає нам всім, цієї розсудливості Христової. І тому я хотів би в першу чергу побажати жінкам мати таку любов, тому що саме ми, чоловіки, від цього вас, від вас і чекаємо. Якби не було вас саме в такому контексті, то яка би була важка наша, наше життя? Господь тому й створив праматір нашу Єву, що побачив Адаму важко бути на землі. І зробив їх не просто взяв пополам, розрізав, як хтось думає. Він їх зробив совершенними в гармонії, ну коли вони двоє. Коли по один, то людина несовершенна. Він взяв і емоції наші пополам розрізав. Одному дав мужність і силу і відповідальність, а другому дав ніжність, любов, лагідність. І якщо й в одного є, в другого, то, то тут має бути більше того, що Бог задумав, а тут менше. А якщо такого нема, то в сім'ї трагедія. І потрібно себе виховувати, тому що тут гріх, коли ми так не живемо. Жінка повинна бути в першу чергу люблячою. Я завжди наголошую, сама назва мироносиці, вони несли миро, єлей. Но для нас важливо, що ми, жінки, повинні носити мир своїм чоловікам. Ми такими повинні бути в сім'ї, на роботі і всюди. І тоді це буде наше свято. Тому що просто так, як восьме березня, взяли з потолка жіночий день. А чому нема мужського такого дня?
Чому тоді давайте просто День людини зробимо, будемо себе самі восхваляти? Ми сьогодні, Православна Церква, не всіх жінок поздравляє. Ні, не прельщайтесь, тому що ми бачимо, скільки є жінок, які не виконують замисел Творця. Через них тільки гріх плодиться на цій землі, як колись через Єву. Скільки ми бачимо в абортаріях. Браті і сестри, скільки раз мені прийшлось туди зайти, в гінекологію. Заходив по різних причинах, помолитись над прихожанкою якоюсь, з іншими причинами. Чесне слово, воно як везе. Стільки раз передо мною картина, як чоловік упрашує жінку аборт не робити. Я вам в храмі про це говорю. Ну, таких ми будемо вітати, не буду їх вітати. І не, нема про що вітати. І можемо далі, не, не хочу омрачати праздник жінкам, перес-, пере-, продовжити цей список, які є жінки. Но я буду вітати тих, хто, надіюся, в першу чергу є в храмі, і що вони такими є в своїх сім'ях. Я в вас вірю, що ви є люблячими, лагідними, ніжними, ви робите щасливими ваших чоловіків, ваших дітей. І так світиться світло православної віри у всіх там, де невіруючі. Так, от вашим життям, як Господь сказав, так да просвітиться ваш світ, щоб всі бачили і прославили Отця Небесного. Я не вірю, що де жінка буде такою, не змінить вона чоловіка, не вірю. Я не вірю, де буде жінка такою, не змінить вона своїх дітей, не вірю. Причина у нас. Можливо, ми живемо дійсно дуже ради себе і не можемо розкрити те, що Бог нам заповідував. Тому сьогодні я хочу вас порівняти, дорогі жінки, з квітами, які вам люблять дарити. Як ті квіти в своїй красоті, коли розкриються, так ви не, не бійтесь розкрити. Поки квітка зжата, вона не є така красива, але коли вона розкриється, вона дуже красива, правда? І ви не бійтесь розкрити те, що вас Бог заложив. В кожній з вас це є, повірте, тільки треба знайти ключ розкрити. І якщо це, на жаль, не зробив ваш чоловік, якщо ви замужем, то постарайтесь уже самі це зробити. Розкрити себе для інших людей, для дітей в першу чергу, для того ж чоловіка. І тому <clears throat> сьогодні хотів би символічно кожному з вас подарити квітку, яка вже розкрита, ви понесете додому і щоб дивились на неї і згадували мої слова. В кожній проповіді важливо не просто її послухати, як телевізор, У нас уже мода всіх слухати, всі так красиво говорять, особливо в телевізорі. Аж завідуєш, думаєш, ну, навірно, у нас в Верховній Раді перед тим, як там вибрали, риторську школу пройшли. Більшість з них, ну так всі говорять, красиво. І всіх нас уже така тенденція просто слухати, потім обсуждати, просто в лучшому случаї ще щось запам'ятати, а просто забути. Ну проповідь не можна так сприймати. Проповідь завжди має бути з заключенням в ній. Що цими словами от п'ятнадцять хвилин хотів мені отець Віктор сказати? Я маю з цим вийти і це запам'ятати. Одно речення. Він стільки говорив, щоб це одно речення мені доказати. От його був зміст п'ятнадцяти хвилин. Він міг прийти і зразу сказати за хвилину: жінки, я хочу, щоб ви були люблячі, ніжні, лагідні, амінь. Ну, тост сказав, і всі забули. А він старався якось аргументувати. Я хотів би, щоб це заключення залишилось у вас не тільки на цей тиждень, на два тижні, на місяць, але на все ваше життя. Хай Господь вас в цьому вам допомагає і сохранить вас в мирі, благополуччі. Тому що для нас це свято, коли ви є такі у нас. Щасливого робить лице, щасливим жінка мудра, ще давно казав цар Соломон. І тому для нас це теж свято, ми теж щасливі, тому що, вірю, маємо мудрих жінок. Вітаю вас з цим праздником і бажаю від вам Божої благодаті від Бога і миру достатку на многі і благі літа.